І чому на сьогоднішній день всі рекомендують вживати саме гарячу воду? Коли ми подивимося з вами з точки зору анатомії, фізіології і комплексного підходу, то ми чітко знаємо з вами, що наш організм має в складі своєму воду. Це перший момент. Другим дуже важливим є моментом, що кожен наш орган продукує енергію, коли він працює. Наприклад, всередині шлунка температура буде складати 37,5-38 градусів, і це є для нього норма. Коли ми приймаємо воду нижче температури шлунка, там, наприклад, кімнатної температури 25, 23, 24, то цю воду для того, щоб вона засвоїлася організмом і почала оказувати ті позитивні моменти, її треба підігріти. І поки вона буде підігріватися, вона буде знаходитися у нашому шлунку. Вірити мені не потрібно, ви можете це легко перевірити. Випийте склянку води, температура якої складає всього-навсього 10-12 градусів. І спробуйте через 5 хвилин пострибати або побігати, і ви відчуєте, як вода буде бовтатися у вашому шлунку. Спробуйте випити воду, температура якої 38, максимум 40 градусів. І те ж саме спробуйте провести через 5-10 хвилин. І ви побачите, що такого відчуття не буде. І у вас додатково ще додасться енергії більше.